Мене звати Олеся Киричук. Я є стоматологом-ортопедом, головним лікарем і засновницею стоматологічного центру Олесі Киричук. Сьогодні я розповім вам про мій центр і дам відповіді на запитання, які часто чую від вас. В цьому відео я відкрию вам свою іншу половину і познайомлю вас з людьми, які зі мною в цій професійній команді вже багато років. Те, що я стала медиком, не випадковість. У мене родина медиків. І тому вдома я часто чула розмови про медицину. Моя мама педіатр, і я любила ходити до неї на роботу. Я досі пам'ятаю цей характерний запах лікарні і білосніжний накрохмалений халат. Напевно, тоді я і вирішила, що стану лікарем. Я мріяла стати стоматологом, бо завжди звертала увагу на красиві посмішки. Мені завжди подобалися люди з впевненою, щирою, білосніжною усмішкою. Я розуміла, що можу і хочу допомагати людям зберігати здоров'я зубів. Тому переді мною ніколи не стояло жодного вибору. Я закінчила стоматологічний факультет Львівського державного медичного університету імені Данила Галицького і вже з третього курсу почала практикувати. Але навчання у цій сфері не закінчується ніколи. Я постійно відвідую курси в різних напрямках стоматології для того, щоб розуміти всі етапи лікування наших пацієнтів, для того, щоб розуміти і знати всі маніпуляції, які проводять мої спеціалісти нашим пацієнтам, для того, щоб знайти найоптимальніший план лікування, адже я особисто несу відповідальність за кожного пацієнта. Для лікарів та асистентів також встановлена постійна регулярна програма навчання. Це і певна кількість курсів, і прочитання медичної та художньої літератури. Серед постійних курсів для персоналу, які ми проводимо, це невідкладна допомога, курси по дентальній фотографії, а також англійська мова щотижня. І те, що наша команда працює у центрі, названому моїм іменем, не випадковість. Я завжди знала, що створю свій центр, і я розуміла, що буду працювати там не сама. Адже в такій широкій галузі, яка постійно розвивається, лікар не може сам забезпечити якісну стоматологічну допомогу. Тому дуже швидко я почала співпрацю з іншими колегами для того, щоб могти забезпечити повний спектр стоматологічної допомоги для моїх пацієнтів. Я завжди вважала, що не можу красти в людини можливість отримати краще рішення, незалежно від того, чи можу я це зробити. Розповім історію першого свого пацієнта. Я тримала в кріслі 7 годин. Це був мій кум Богдан. І коли він встав, то він сказав: "Я як Гуїнплен". Зараз він знову прийшов, тобто це Це все вже пройшло 20 років, і я бачу свої роботи, скажімо, які зроблені старими матеріалами, але вони до сих пір стоять, і я кажу: "Богдан, то ти не даремно тоді сидів стільки часу". Працювала я фактично з 2000 року. З першим членом нашої команди ми почали співпрацю у 2005 році. Це людина, яка працює під мікроскопом, терапевт, ендодонтист, реставратор Ольга Микита. Вже через 4 роки до нас приєднався ортодонт. За цей час в нас було два ортодонти, і зараз ми співпрацюємо з Надією Семен. З пародонтологом ми вже 5 років разом. Також в нашій клініці є хірург. Це Павло Перебийніс. Без сумніву, це один з кращих хірургів України. Він подарував нам і нашим пацієнтам спокій, надійність і професіоналізм. Ми дуже щасливі, що він з нами. Наша команда постійно вчиться в Україні, Швейцарії, Німеччині. Тому в лікуванні наших пацієнтів ми дотримуємося спільних поглядів і доповнюємо один одного. Це люди, які перевірені часом і довготривалим стабільним результатом у наших пацієнтів. Водночас ми не закриті для співпраці з іншими спеціалістами. Ми часто запрошуємо в наш центр відомих фахівців для того, щоб наші пацієнти могли отримати всі існуючі рішення в світі, які є на сьогоднішній день. Також ми співпрацюємо з невропатологом, це є Мар'яна Верещак, з лором, це є Роксана Нягул. Дуже часто вилікувати стоматологічну патологію без їхньої допомоги неможливо. Паралельно у моєму житті завжди була творчість. Навіть у періоди активної участі в телевізійних шоу я не залишала своїх пацієнтів без уваги і більше ніж на 2 тижні ніколи не залишала стоматологію. Також є ще такий момент, що в нас в центрі працює багато спеціалістів, і особисто я несу гарантію за кожного пацієнта і за кожний результат. Чому саме так побудована структура? Тому що кожного спеціаліста я вибираю особисто і дивлюся, що він робить і як він робить, і маю можливість проконтролювати цю роботу. Розумієте, в людини немає такої можливості оцінити роботу спеціаліста. Людина може оцінювати по тому, як лікар усміхається, як він говорить, чи хороший ремонт в клініці, чи він гарний. Але саме роботу спеціаліста і результати може оцінити тільки лікар. Тому саме лікар обирає спеціалістів. І саме для того я відвідую навчання в різних галузях стоматології, і по хірургії, і по ортодонтії, і по пародонтології, саме для того, щоб вибрати для моїх пацієнтів краще рішення. Я би хотіла пояснити, що таке гарантійні зобов'язання. Ну, наприклад, зараз мені вже зовсім не страшно про це говорити, так як 20 років тому. Тому що 20 років тому я вперше приймала пацієнта, і в мене <clears throat> зовсім не було ніякого досвіду за спиною, і я навіть не могла сказати, скільки простоїть ця робота. Чи вона простоїть рік, чи два, що говорити пацієнту, що таке гарантія, І що таке прогноз лікування? Зараз мені набагато легше про це говорити, тому що є роботи, яким 15, 20, 10, 8 років. І я бачу, що вони служать і стоять дуже добре. Я вважаю, що нашою гарантією є пацієнти, які вилікувані і які до нас приходять просто на каву, які зустрічають мене на вулиці і говорять: "Олеся, все прекрасно, все чудово. Я до сих пір користуюся цією роботою, яку ви зробили". І цих людей безліч. Це є мої друзі, це є знайомі з роботи, це є знайомі знайомих. Тобто, розумієте, це така сітка, яку я створила без реклами. Адже, наприклад, зі своєю мамою, з татом, з його братами, з родиною свого чоловіка, з моїми друзями я спілкуюся на протязі багатьох років. І вони відвідували мій центр фундаментально один раз, наприклад, там 15-20 років тому. І зараз вже є, зовсім помінялася стоматологія, є новинки, є що покращити. Вони приходять через цей великий проміжок часу для того, щоб щось покращити, можливо, з'явилися кращі естетичні рішення. Зараз такі як вініри, накладки, які дають можливість знову на довгий період часу, на 15-20 років, зафіксувати цей хороший результат. Тобто є так зване слово прогноз лікування. І коли ти бачиш людину перед собою, ти кажеш їй, в нас гарантія, наприклад, рік чи два, так? Ну, не дуже переконливо. Але коли показуєш фотографії, яким вже багато років, і це конкретні люди, то це вже стає більш переконливим. І коли тобі знайомий сказав, ти знаєш, я там 15 років тому поставив вініри, і ось я їх ношу до сих пір, вони як нові. І я представлю вам фотографії цих робіт, то це вже переконливо. Я думаю, що питання гарантії – це є особисті якості лікаря і особиста планка його розвитку. Також я хочу розповісти про те, наскільки доступні ми для наших пацієнтів. У нас є візитка, і на візитці вказаний номер телефону особисто головного лікаря, мій. І він доступний є 24 на 7. Ви можете подзвонити вночі, зранку, в неділю, і у нас завжди знайдеться можливість вам допомогти. Таке трапляється часто, адже це здоров'я. Навіть коли я на відпочинку, навіть коли мене немає, я в будь-який момент можу організувати стоматологічну допомогу. І ви знаєте, ще коли от ти працюєш в такому режимі, то таке враження, що всесвіт сприяє. Тобто в мене ще ні разу не було такої безвихідної ситуації, щоб людина подзвонила, а я не могла знайти рішення допомогти. Тобто це, напевно, тому що я зовсім не закрита для спілкування з іншими і ходжу в гості до своїх колег в інші клініки.
Я з ними дружу, і мені подобається така універсальність. Такі опції в нас не оплачуються додатково. Мої пацієнти відчувають себе захищеними і в надійних руках. Стоматологічний центр Олесі Киричук – це місце, куди приводять своїх. Це місце, куди повертаються і за 20 років. Це сімейна традиція допомагати людям. Це відповідальність правильних рішень. Усмішка – це найгарніша прикраса, яку ми можемо одягнути.